Я хочу торт. Серйозно, це ж простіше простого. Зараз приготую самий смачний торт для молодшого брата. Я буду використовувати мої іграшки. І так, перший корж на місці. Тепер час взятися за начинку. Виливаємо нутеллу та розподіляємо її лопаткою. Далі мені потрібна вантажівка з маршмеллоу. Чудово! Маршмеллоу тут. Викладаємо їх на нутеллу. Вийшло супер. Дякую за допомогу. Бувай, бувай. Тепер в хід підуть M&M's. Насипаємо, а потім кладемо ще один корж. Знову поливаємо нутеллу і знову посипаємо M&M's. Роксі, добре впоралась. Ну а мені потрібно подрібнити печиво у блендері. Ось так. Тепер виливаємо вміст у форму. Далі мені потрібний творожний сир. Кладемо пару ложок творожного сиру та обережно його розподіляємо. Нарізаємо манго, а потім подрібнюємо у блендері до стану пюре та заливаємо у форму. Прикрашаємо шматочками манго та форму можна піднімати. Ось такий смачний чизкейк у мене вийшов. А я вже зробив торт, і мені залишилось лише його прикрасити. Для цього я буду використовувати кокосову стружку і синій барвник. Все змішуємо. А тепер покриваємо одну половину торта кокосовою стружкою. Ну а іншу половину я поливаю шоколадом. Так, мій торт буде зі смаком популярного батончика Баунті. Приклеїмо етикетку і готово. Ну що ж, можна починати дегустацію. Смачного, Ітан. Вау! Хочу почати з цього. Тут так багато нутелли. Навіть зовсім непогано. Тепер я спробую ось цей тортик. Виглядає дуже цікаво. Дуже ніжно, мені подобається. Ну і залишилось спробувати останній торт під назвою Баунті.
Отак! Дивовижно! І так, торт шефа переміг. Ніхто й не сумнівався, що я найкращий. Вау, яка крута гра! Подивіться самі, це ж Multi DO Sort! Найкраща гра у світі. Завантажуй через Google Play та Apple Store і давай грати разом. На цей раз я хочу морозиво. Приготуєте? Звичайно. У мене вже є дуже смачне морозиво від Baskin Robbins зі смаком Орео. Викладаємо у форму, а потім беремо вафельні ріжки та вставляємо у морозиво. Далі беремо M&M's. Ітан їх дуже любить. Посипаємо зверху. А також додамо купу різних смаколиків Орео, Снікерс, Твікс, Баунті. Чим більше, тим краще. Ну а тепер настав час все перемішати. Для цього я буду використовувати лопатки. Чудово, у мене вийшла однорідна суміш. Молодець, Роксі, добре стараєшся. Ну а я вирішила приготувати фруктове морозиво. Додаю у блендер ківі та перемішую. Далі те ж саме роблю з полуничкою. Заливаємо у форму полуничне пюре, а потім пюре з ківі. Вставляємо паличку. Тепер треба трохи зачекати. Чудово! Можна витягувати. Вийшло чудове морозиво у вигляді шматочків кавуна. Трьох штучок, я гадаю, вистачить. Бабуся, ви добре постаралися, але моє морозиво все одно буде краще. Занурюємо ріжок від морозива у нутеллу, а далі посипаємо кольоровою посипкою. Так, виглядає набагато апетитніше. Тепер саме час викласти кульки кольорового морозива. Вуаля, шедевр готовий. Ітан, можна приступати до дегустації. Вау, як багато всього прикольного! Хочу почати із цього кольорового. Дуже смачне морозиво. Так, мені подобається. Ну що, ходімо далі. Це морозиво схоже на фруктовий лід. Яке смачне. Так, і останнє морозиво. Його так багато, нічого собі. Ой-ой-ой, щось там так всього багато. Мені не сподобалось. І так перемагає бабуся. Ой, милий, дякую. Бабусі дуже приємно.
На цей раз я хочу чупа-чупси. Вау, здорово! Що ж, я готова приготувати. Першим ділом треба зробити полуничну карамель. Засипаємо у кастрюльку цукор, кладемо пару полуничок, додаємо трохи води. І все перемішуємо. Чудово! А поки що можна й поспати. Ну, а мені знадобиться хуба-буба. Яка ж вона смачна! Розжуємо її як слід. Ось так. Основа готова. Тепер до цієї купи додам жуйку і вставлю в неї пару чупа-чупсів. Ітан має оцінити. Шеф, як вам? Краще б я цього не бачив. Добре, продовжу готувати. Додам барвник у цукор, потім все гарненько перемішаю. Ви лише подивіться на цей насичений колір. Перекладаємо сковорідку і чекаємо, поки цукор повністю розчиниться. Настав час надути кульку. Так, такий розмір підійде. Поливаємо кульку нашою карамеллю. І чекаємо, коли вона застигне. Чудово. Подивіться, що у мене вийшло. Карамельна чаша, котру я покладу цукрову вату. Готово. Ой, здається, надто довго спала. Що з моєю карамелью? О, ні, вона прилипла до каструлі. О, у мене вийшло її витягти. Ну що ж, сподіваюсь, Ітан оцінить мої старання. Вау, яка ж краса! Хочу спробувати. Ух ти, прикольно! І тут навіть цукрова вата є. Мені подобається. Так, а це у нас що? Якийсь дивний важкий льодяник. Добре, спробуємо. Приємний полуничний смак. Але відкусити ніяк не виходить. Дуже він великий. Таке не подобається. А це що? Жуйка. А це чупа-чупс. Клас! Саме те, що я й хотів. Сестричка перемогла. Так, перемога моя. Я краще, ніж шеф. Всім привіт! Хочемо розповісти про нову гру multi do Sort. Це найкраща гра у світі. Ви зараз можете скачати її через Google Play або Apple Store. Давайте грати разом, буде дуже весело. Ну а поки що, бувай!